Коли вони прийшли, вони вже горіли цим, горіли тим, щоб знищити ворога. Перед тим, як почати їхнє тренування, я їм сказав: хлопці, кажу, не бійтеся, ворог та- також вас боїться, тому що ви українці, ви на своїй землі, вам нема чого втрачати. Ми повинні вернути свою землю, захистити своїх рідних.
Плотно, плотно йдете. Не розділяємося. О, все, на угол сів.
Частину їх відправили на навчальні центри, а частина лишилася тут. Зараз на даному етапі ми з ними проходимо е, дії відділення в обороні, плюс ускладнення ми їм дали це вклинення піхоти противника і заход з лівого або правого флангу. Деяка частина повинна відклинитись від них і проводити б- бої в окопі свої на видавлення противника і до повного його знищення.
Займайте позицію вдалі. Утримуйте її. Евакуюйте пораненого.
Коробочка чотириста метрів, піхота спішується.
Дистанція! двісті метрів. Підпустити до ста, відкрити вогонь. Правий фланг.
В ШКВАЛ я приєднався на початку літа. Я писав від початку двадцять другого року, я писав, писав, писав. Якраз тоді вийшов закон про мобілізацію ув'язнених і зразу підписався. Ну, підрозділ «ШКВАЛ» набирали з місць позбавлення волі. <laughs> Там не дуже добре. Я так собі вибрав шлях, мені ліпше піти воювати, ніж сидіти там, просиджувати назад.
Ну, я изначально хотів ще, як тільки почалося, АТО ще було. В дев'ятнадцятому году я хотів піти по контракту. Но мене не взяли. Кажуть, подожди. Ну, потім я попав в тюрму, а потім оттуда почали набирати, я сразу пішов.
Всі розуміють, хто ми такі і звідки ми прийшли. І другі солдати так дивилися трошки на нас чи страхом, чи з відразу, не знаю. Але з часом всі привикли. Приїжджає командування, каже, що другий підрозділ нас хвалять, як солдатів. Привикли вже, знайомилися, вже такого зараз, зараз такого немає.
Ми їм просто давали свій бойовий досвід, ми їм показували, розказували, розказували, як краще заходити, як краще знищувати ворога, як краще застосовувати різні види озброєння. І те, що ми мали, ми їм показали, і вони дуже добре це засвоїли. Вони будуть в обороні, ваша задача буде їх штурманути. Їхня задача буде е, стримати оборону, ваша задача буде їх, ну, делать. Ну, да. Я вам покажу один із способів, як це можна зробити. Тобто видвигаємося два-три чоловіка, знаходимося тут, рації у вас будуть перед окопом.
Пішли, пішли, пішли.
Видвигаємося, ось о деревина, орієнтир наш.
Видвигаємо.
Прийняв.
Плюс, плюс. Выходим, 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 выходим.
Зима, я газон, група штурма работає.
Мы работаем, работаем, работаем.
Друга група спускається в яр, оцей, іде по яру і виходить до того заземлення. Ну, бачите, коло деревинки.
Малюк, я газон, група штурма готова, як прийняли, прийом.
І спочатку ця група починає вогонь, потім ця група також починає враження.
Плюс, плюс, мы заходим. Заходим!
Але не в розвалку, не в розвалку, ви заджигаєтесь яром і заходите звідти.
Плюс один.
У нас іде вогневе ураження по позиції, ми накриваємо повністю всю позицію.
Ну, потім прийшло бойове розпорядження, що ми на Курськ, на штурми. І так ми пішли.
Раз ми одні з перших заходили в Курську область, брали Суджу, довколишні села. Потім вже був другий прорив кордону, ми теж брали участь. Село Веселе. Все, отримав два поранення. Після першого знову вернувся на Суджу, після другого ми вже, вже тут.
З самого начала наш заїзд були, ну, слабенькі, які-то, походу, срочники. А потім пішли трошки помощнее вже, от та, та посадка, вони вже трошки давали отпор. Штурмували посадку два з половиною кілометра, теж у нас триста. Були такі моменти, що з трьох, з трьох сторон підари лізуть. Ну нічого, ми вилізли всі. Слава Богу, тільки триста, двісті не одного. Побратими в бою йдуть, ніяких конфліктів, прикривають, завжди витягують ранених, трьохсотих не лишаємо ніколи. Було все хорошо, задача, в принципі, виповнена була, яка поставлена. Ми завели другу групу, приїхала група, поміняла нас.
Бачили нас, тікали, тікали, тікали. Ну, при кінець вже прийшла регулярні війська, трошки було тяжко, але сипали ми, сипали нам.
Коли розвідка їм доповідала, що на них іде десята штурмова, то е, мобілізовані навіть деякі особи, які залишки, так би можна сказати, Шторм Зет, навіть Вагнера, то вони ліпше тікали, чим лишалися там, бо знали, що коли десята штурмова заходить, то нікого нічого не остається.
Колектив заряджений на, на війну. Всі, всі, майже всі пройшли таку тяжку дорогу. Самі вибрали собі шлях, знають, на що вони йдуть, куди вони прийшли і для чого вони прийшли. Довіряємо один одному. Тут такі зараз смішки, ігри, а на фронті зовсім інакше. Один другому прикриють і відтягнуть назад в разі чого.
Пацаны красавцы. Поддерживают в бою вообще совсем по-другому. Ведут себя. Да и на учениях. Короче, с такими пацанами можно идти в бой. Пацаны достойны.
Так, це ризик, але потім він нас. Дивись, якщо є третій, то це вже хорошо. Зараз виходимо, розбор польотів.
Все выходим с окопа!
У них прямо є жага, вони впитують інформацію як губка. Я їм зразу ще сказав: хлопці, дивіться один за одним, тому що ви відповідаєте один за одного. У нас сама головна ще задача – підтримувати і пов- і підвищувати мотивацію у своїх військовослужбовців. І це в нас добре виходить, і хлопці добре йдуть в бій.
Ну, різного характеру вони є. Кожному треба свій підхід. Але в цілому, в цілому, то хлопці мотивовані, то, що вони побули в ув'язненні, я не думаю, що це іменно із-за того, що вони вийшли, щоб на свободу. Я думаю, що в першу чергу це патріотизм в них. Вони самі знають прекрасну відповідь, чого вони так. Ну, їх, я думаю, вони такі всі, як ми, просто рота окремо. В першу чергу вони люди, і саме головне бути людяним з ними разом і показати, що в одне ціле.
Там тяжко. Особливо, коли криють всього, що, що в підерів є, то тяжко. Але я знаю, що я собі сам вибрав шлях і не жалію. Плюс, плюс свобода, відносна свобода. Ну, мотивація одна – вижити, дожити до того кінця, щоб вже спокійно далі жити. Мотоцикл, Іспанія і поїхав. Поподорожувати хоч трошки Європу, буде можливість в Америку. А далі десь тут усісти, можливо, якийсь бізнес. Я в- на лагері займався Ч П У станком фрезерування. Було таке. Так.
Все нормально, настрій хороший, готовий в бой. Давать підарам пізди. Ха. Ну що, що ж ми сюди прийшли, з якої цілі? Защищать нашу родину. Так що якось отак. Ха.